Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Є у мене отакий телевізор. Товариш віддав. Сонька називається. Отакий чумайдан. Ну, він його хотів викинути. А я, звісно, кажу, давай спочатку подивимося, що в ньому там всередині. А тоді вже ми його обов'язково викинемо. Дуже швидко відійшли вони, ці телевізори, і нікому вони вже не потрібні. Я свого цілесенького розібрав також і викинув. Ну, прикольно, були кнопки тут, удобно, не треба шукати. Ну, Сонька є Сонька. Так, ну що ж, я гайки, даруйте, шурупи всі відкрутив по кругу і попробуємо зараз це діло зняти. Так, закріпив телефон. Якщо я все відкрутив, значить він повинен розібратись. Так. Верх іде, а низ ні. Розберемося. Забув. Не забув, а не побачив ще два шурупа знизу. Модель видно, що старенька. Ой-ой-ой, мати рідня. То капець. Так, зараз я витягну шнура. Хочу це все зробити так, щоб було мінімальне ушкодження для моєї кімнати, бо мене ця пиль уже, якщо чесно, дістала. Так. Тут в ньому вирвані годи. Якщо чесно, то у ньому вирвані годи. Ну, треба почистити, поки я пилососа ще не віддав, а точніше, поки його не забрали. Почистимо його. Так, ну що мене цікавить першим ділом, це петля розмагнічування. Якщо вона мідна, то це буде добре, якщо ні, це буде хуже. Тому що, хто дивиться мої ранішні відео, ранні, не ранішні, а ранні, то знає, що я петлі розмагнічування збираю для перемотки статорів електроінструменту. Так, тут бачу ще одна петля якась цікава. О, цікава моделька, ще такої я не бачив. Так, ну що ж, я зараз спробую його почистити, а тоді почнемо щось робити. Дуже неохота мені маститися. Так, запускаємо агрегата.
І гарненько вичищаємо. Знаєте, друзі, що я вам хочу сказати, в чому унікальність цього відео? В тому, що я не пам'ятаю таке, щоб перед тим, як щось викинути, його спочатку чистили, а потім викидали. Отож, унікальність сьогоднішнього відео в тому, що зараз ми його гарненько вичистимо, і якщо воно нам не підходить, ми його все акуратненько, приакуратненько викинемо. І так, вандально-пізнавальне відео продовжується. Значить, трохи я це діло все розшкрабав, почистив, руки сходив помив, бо багато людей негативно реагують на грязні руки, тому я сходив помив їх. Ну, що я хочу сказати, друзі, комусь тут нема що взяти. Для початківця тут є багато чого взяти. Тут є багато запобіжників. Багато запобіжників, якщо я не помиляюся. Ні, це треба розібратися спочатку. Це не запобіжник, бо є такі кругленькі запобіжники, я щось зразу подумав, що... Так, ну перш за все, електроліти. Якщо ви зайдете на будь-який сайт чи будь-який магазин і спитаєте, по чому електроліти, ви прозрієте, яка ціна нормальних хороших електролітів. А тут якраз стоять нормальні хороші електроліти. Тут електроліти є і високовольтні, які знаходяться у високій частині плати. Є також, як завжди, фільтр мережевий 330 мікрофарад, 450 вольт. Спробуйте купити такий, побачите, яка його вартість. Цей прослугував уже довгі роки. Треба знайти рік десь цього телевізора. Знайти рік. Таблички якісь є, тільки що тут на цих табличках я нічого не бачу. Так. Динаміки теж без року. Ну, зараз я попробую десь знайти. Побачимо, з якого він року. Ну, ці електроліти, я вам скажу, ще прослугують. Є отакі керамічні опори низькоомні, є діодні мости, є релюха, є транзистори, стабілізатори. Давайте зараз глянемо, що тут, а де і де його можна використати. Я, наприклад, на металоломі завжди такі речі беру і просто відломую. Так, ну тут у нас щось Не видно, що там стоїть, але от є радіатор для того, хто хімічить свої саморобки. Один радіатор, другий, третій, два симетричні, до речі. От вже якийсь можна стереоусилитель, наприклад, захімічити. Тут є підсилювач низької частоти, уже готовий. Я, наприклад, колись любив взяти ножовку, вирізати, просто під'єднати десь, всунути, і воно працює. Так, що я хочу сказати. Ну, на платі кінескопа також є радіатор, але там мікросхема нікуди не підійде. Але радіатор, його можна використати. Резистори. Так, що ми бачимо тут? От дивіться, наприклад, перемикач. Дивіться, яка класна штука. Мініатюрний, в якійсь саморобці використати, це просто прекрасно. Так що є звідси що взяти. Металістам можна розібрати трансформатор, можна розібрати от фільтри мережеві. Буде 3 грама міді, ну все одно час провів, який-небудь доход та є. Так, ну звичайно, що мідь є в отклоняючій системі. Зазвичай отклоняюча система, вона робиться з міді. Зараз ми пошкрабаємо, подивимося. Що, бо петля розмагнічування, то може бути. Петлю не жалко, петлю я можу пошкрабати. Так, це мідь. Це мідь. Так, глянемо ззаді. Ну, тут як завжди. А, ну далі. Ого, хлопці. Та тут ще, бачите, є ще SMD-шні даже мікросхемки. Розібратися, що це за мікросхемка, що вона собою представляє. Десь її можна повторно використати. Друга, вон, третя. Ось ще якийсь стабілізуючий компонент в SMD-шному корпусі. Ну, красота. Так, ну я хоч в очках, але не бачу, що тут пише. Може, зараз фокусується, через телефон побачу. Так, щось я по назві не можу поняти, що це таке. Чотириножка якась. Все закрито деталями, не видно. Потрібно випаювати. А те, що без деталей, то треба розбиратися, що воно таке. Ну, мало освітлення, я не бачу. Все, що воно там таке. Да. Коротше так, що я хочу сказати. Є звідси що взяти. Є звідси що взяти для того, щоб експериментувати, для того, щоб використовувати. Є конденсатори з досить немалою напругою. Оці мають бути, тому що це строчна розвертка. О, тому якщо вникнути сюди, то можна щось звідси взяти. Оці провода, вони такі більш-менш м'які для монтажу, для саморобок якихось, блоків живлення і різної там апаратури. Вони нормально досить підходять. Також динаміки 8 Ом, 10 Вт. Якість цих динаміків шикарна, малесенький корпус, акустична система у вас вже буде готова. Ну, було б бажання працювати. Так, тепер саме головне, що мене цікавить, я хочу побачити все ж таки, яким дротом намотана петля розмагнічування. То кортить мене побачити. Зараз я розмотаю оцю сторону, ну, руки прийдеться ще знову мити ще раз. Як не чистив, воно не відійде. Так, зараз розмотаю, щоб вам час не гаяти, і пошкрабаємо, подивимося, що там. Так, добрався я до, ну, судячи по тому, яка жорсткість цього провода, стає очевидним те, що швидше за все він мідний. Так, шкребем. Єс! Нара-нара-нара-на. Так, друзі, провод мідний. Ну, замотаний він такою ізолентою, що я пов'яну тут біля нього, поки я його розмотаю. Але то буде того варте. Тепер мені потрібно, знаєте, що мені потрібно? Мені потрібен його діаметр. Знати. І я хочу достати той, який я ще не шкрабав. І заміряти, чи може от тут зараз. Ну, вже пальці всі липнуть і злипаються, як після суперклея. Так, ось, думаю, є місце. Зараз заміряємо діаметр. Більшу половину свого життя міряв штангелем, в якому є десятки, сотих немає. Ні разу не пошкодував, якщо чесно. Ну, перед тим, як міряти, я завжди беру так на просвітлення, бо штангель може бути відпрацьований і може бути тут повітряний зазор. Якщо немає, то добре, бо зазвичай тут оцими лапками першими завжди міряють. І тут стирається воно, а тут немає. Тому дивіться так на просвітлення. Якщо тут у вас є світловий зазор, то міряйте там, де немає. Ну і перевіряйте, щоб ноль тут сходився, щоб все було рівненько.
Я звик, то я вже міряю так, отут в кінці беру. Витягуємо. Ну і для точності я завжди беру лупу. Вона показує для ока більш точно. Ну, принаймні для мене так зручніше. Тому беремо лупу і дивимось. 0,5. 0,5 провод. Шикарно. Прекрасно. Да, він в ізоляції, але я міряю всі інструменти, які я розбираю, я також міряю по лаковій ізоляції. Тому 0,5, бо є 0,4 ще провод. 0,5 — це прекрасний. Він використовується в 125-х болгарках, в багатьох моделях статор використовується отака обмотка. Тому я задоволений результатом. Ну, я ще обіцяв знайти вік, бо, судячи по віку, телевізор не молодий. Зараз знайду вік. Все ж таки. Коротше, народ, я в шоках. Я обрив все. Я нічого ніде не знайшов такого, щоб могло вказати на рік. Не знаю, може, ви більш в курсі. Треба гуглити чи що, не знаю. Таку шарманку, коли вона випускалася. Ну, то якийсь капець. Не знайшов я. Ну, не знайшов, та й ладно. Так, знімаю петлю і знімаю ізоляцію. Знаєте, розмотую. І оця липка клейка ця лента навела мене на думку, що жалко, що немає клюшки. Можна було б обмотати клюшку. Думаю, хто жив тоді, коли жив я, то він розуміє, про що я говорю. Тоді нічого просто так не викидалося. Тоді ізолентою обмотували клюшку, бо шайба наносила шкоду для клюшки, і вона починала кришитись. Тому обмотували її і бінтом, букситкою, хто тільки що не придумував. Я ще хочу сказати, що якщо ви будете розбирати радянський телевізор епохи, коли випускалося ще при Союзі, то в тих телевізорах замість оцеї клейкої ленти намотана кіперна лента, а потім поверх неї намотана така пленка. Пленку, хто хоче, також можна використовувати, вона діелектрична, хороша електропленка. А от кіперна лента, ткань, якою обмотана оця обмотка, вона для перемотки також годиться, тому що саме нею стягуються статорні катушки, якщо варіант такий є перемотки, коли лентою стягуються. Ну і взагалі при роботі з трансформаторами і всякою такою штукою, то кіперна лента, вона досить хороша. Ну, навіть я вам хочу сказати, кіперна лента, я як на металі показав, то потім не міг вже захватити її. З неї зав'язки на мішки получаються просто шикарні. Вона добра в руках тримається, хорошо зав'язується, не розв'язується, і вона міцна сама по собі. Тому в радянських телевізорах петля розмагнічування несе собі три шикарні прекрасні речі. Це сама мідь, електропленка і кіперна лента, яка використовується як в трансформаторах, в перемотці статорів, в будь-якій електротехніці, так і в садово-городніх ділах її можна нею зробити з неї зав'язки. Навіть штани можна підв'язати, як злазять на городі, а що робити? Де хоч можна використати. Так, ну, бачу один мінус цієї всієї роботи в тому, що через цю липку ізоленту липкий і провод, і буде трошки незручність при намотці. Ну нічого, я думаю, що якщо пустити через якусь ганчірку з розчинником, то воно буде змивати цю липкість і буде все хорошо. Ну, для чого купувати, якщо можна взяти надаремно? Якось так. Добре, заговорив я вас трохи, забалакав, буду домотувати. Ви поки ждіть, а я нажму паузу. Я от мотаю, мотаю, згадав одну річ і вирішив включитися. Колись я на срочній службі, отак на полігоні, там, де були танкові макети всякі, я отак змотував ізоленту, бо ізоленти не було, вона була потрібна. І так захопився, що забувся там на тому металоломі одну річ, яка була дуже дорога. Ну і мій дід старослужащий, скажімо так, клопотав за мене, щоб той, хто знайшов, щоб мені цю річ віддав. І от я згадав свою службу в 93-му, 95-му роках. І думаю, а вдруг хтось дивиться із моїх друзів. Тому хочу передати привіт Черкаси, село Оршанець, хто служив 93-95, взвод зв'язку. Усім привіт. Ну і всім, хто був в комендантській роті, також передаю вітання. І якщо хтось із вас відгукнеться і напише, я буду тільки радий тому. Так, добренько. Привіт, Черкаси передав. Буду мотати далі. І так, друзі, підводимо підсумки нашого вандально-пізнавального сьогодні розбору. Значить так, внаслідок ретельного розбору було надбано отаку кучу липкої речовини, від якої руки ледь відмив. Отаку класну губку знайшов дуже твердючу, і я її обов'язково залишу, тому що це штука, яка мені треба. Так, значить так, отакий набор проводів, отакі загагулінки, які скріпляють жгути проводів. Отаким чином. Обов'язково я їх залишу. Місця не займають, а толку з них буде. Плата, яку треба сісти, взяти паяльник, включити на телефоні те, що подобається, чи якусь музику, чи фільм хороший, і розпаяти, розсортувати все по ящичках, все остальне викинути, щоб не заважало. Отож, плата з радіодеталями. Отака кучка міді, яка йде на цвітняк. До речі, отклоняюча система була намотана проводом також 0,5, ось він. І розмоталась досить непогано. Але я його розмотував методом белем-белем, тому я її і не залучив до нормальної проволоки. Хто не знає, що таке метод белем-белем, то я можу розказати. Це берете за проволоку і тягнете, а оця штука мотиляється і белембає по землі. Чули який звук? Белем-белем. Це не такий метод белем-белем. Так, отака кучка, не знаю скільки тут, грам 300, мабуть, є. Нема на чому важити, мене це зараз не цікавить. Шнур мережевий.
Для якоїсь саморобки чи взагалі на чомусь замінити 2 метри тут. Прекрасно. Хомут. Нержавійка. Хто хазяїн, той знайде, куди його прицепити. Отака пружина на кінескопі стоїть. Де її можна використати, я вам скажу. Якщо ви хочете зробити апарат для різки пінопласту, утеплювати фасад, щоб натягнути ніхром, отака пружинка буде хороша. А дві таких то буде взагалі ляля. Так, ну отака кучка невеличка катушечок і екранований ложоний провод. Не екран, а ложоний провод з екрана. Це на потім, на досуг залишаю завжди. Так, тут, значить, в одній отакій катушечці 90 витків провода 0,5 ми вже з вами визначили. І тут в одній катушці 103 метра провода. От разом в двох катушках 206 метрів прекрасного мідного провода в шикарному стані, який можна використати для того, щоб заробити якогось рубля. Ще одна катушка. Такої я ніколи не бачив. Тут провод 0,25, довжину я його не рахував, але знаю точно, що первинна обмотка хорошого трансформатора може получитися. Ватт 50 трансформатор може бути спокійно, як первинна обмотка. Ну, або ще десь, ще десь, ще десь, ще десь. Вона в ідеальному стані, тому вона також залишається для перемоточних цілей. Так, ну і отакі два кільця латунних були в отклоняючій системі. І з присоски також отакий кусочок латуньки. Плюс куча хламу, який я зараз запхну сюди назад, закрию і підемо разом з вами виносити цього телевізора в останній шлях. Динаміки не знімаю. Чому? Тому що в мене їх нема куди дівати, я вам хочу сказати. У мене вже вдома їх стільки є, що мама мія. Хоча, по суті, це шикарніші динаміки, просто шикарніші. А може магніти з них виняти? Ні, в мене рука не підійметься розламати такий хороший динамік. Я краще його викину. Так, все, закладаю хлам туди і прах праху, як кажеться, будемо продавати. Ледве не забув, друзі. Там ще ж зверху ми клацали, кнопочки були. Дивіться, я їх вийняв. Які шикарніші шурупи. Якщо ви пам'ятаєте, я робив там передню панель із нержавіючої сталі, витравлював її. І от мені її крутити потрібно було, я шукав отакі саме шурупчики. Ну, я шукав тоді, знаходив радянську аудіокасету і з неї викручував. А тут уже готові є. Таких шурупчиків знайти, я вам скажу теж. Що хочу сказати. Виконання оцієї панелі, оцього кнопочного блока, настільки прекрасне, що я її розберу, вам покажу, але я її не викину. Чого не викину? Того, що Я думаю, що можна його використати в якісь свої саморобки. Ще в якій не знаю, але подумати можна. В гаражі щось можна прихімічити точно. Так, давайте подивимося, що тут. Тут цікаве. Хтось мені штампує, мішає знімати, я не виключив. Так, дивимося, що тут. Ага. Тут чисто кнопочки в резиновій такій цій, і більш нічого немає. Ну, цікаво, що бачите, управління було по двом проводам за рахунок опорів, які он тут, он чорненькі, ви бачите, резистори. За рахунок того, що кнопку нажимаєш, міняєш опір, і так воно все працювало. Так, штука класна. Ну, це я оставлю, точно оставлю. Так, ну що ж, починаю загружати це все діло сюди і будемо виносити. І так, у цьому почесному ряду зайняв надійне місце наш телевізор. Надіюсь, що його там приймуть, місце дадуть не смердюче і ніхто не буде на нього казати безмідний і безплатний. На цьому відео моє завершується, дорогі друзі. Всім добра, всім миру і всього найкращого. До наступних зустрічей.